Война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня.
Возьмем Киев. И Киев будет взят так быстро. Полтора-три дня.
Ось такими були їх сподівання та настрої рівно тисячу днів тому. Однак те, що війна затягнеться аж на тисячу днів, тобто незабаром буде рівно три роки повномасштабної війни, це вже ніхто не міг передбачити. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я... це мій канал свіжої історії, канал україномовної та української аналітики, тож його варто підтримати підпискою та в іншому доступному вам способі. Що маємо в підсумку? Протягом дев'яти місяців Україна втратила тисячу п'ятсот п'ятдесят вісім квадратних кілометрів. Для порівняння, у двадцять третьому році ворог окупував сто сорок вісім квадратних кілометрів української землі. тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім квадратних кілометрів – це з одного боку багато, з іншого для порівняння. Бахмутський район має тисячу сімсот сорок сім квадратних кілометрів. Водночас загалом Росії вдалося окупувати протягом цієї війни двадцять, вірніше, протягом двох воєн двадцять сім відсотків української території. Тепер про ціну, яку заплатила Росія е, за свої успіхи. сімсот двадцять чотири тисячі безповоротні втрати живої сили, причому вони суттєво зросли. Наприклад, за минулу добу московити втрат, втратили тисячу шістсот своїх, так би мовити, товаришів. Втрати танків майже дев'ять тисяч чотириста одиниць, тобто їх число впевнено наближається до тисячі. І скоро, напевно, будемо святкувати, може навіть що в цьому році будемо святкувати тисячний знищений ворожий танк. Ну, а кожен танк – це три члени екіпажу. Е, ну і, і також є значні втрати по інших видах техніки, які я вже перераховувати не буду. Найважливіше, вперше Російській Федерації довелось не просто вдатись до воєнної допомоги союзників, як от іранських безпілотників, а запросити іноземні війська на власну територію, а саме північних корейців, без яких вони вже не можуть воювати.
Тепер про українських союзників та партнерів. Вони хоч і надавали, надавали різноманітну воєнну та фінансову допомогу, однак в цілому були доволі нерішучими та неквапливими. І ось кілька днів тому Джо Байден начебто дозволив бити ракетами Атакамс по території Росії, щоправда, тільки по місцях розташування північно-корейських солдат у Курській області. Рішення хоч і обмежене, але важливо, що пройдено ще один важливий психологічний етап війни. І війна мусить перейти на територію ворога. І тут основне завдання – донести до вух нового американського керманича е, просту істину. Найкоротший шлях до миру – удари по Москві, Кремлю, Барвисі, Рубльовці та Сочі. Ось головні цілі на Московщині. Бункер має бути знищений. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд.